Нам кажуть, ви ще діти, тільки серцем ми дорослі, вміємо ми любити Україну златокосу. Ми віримо, знаємо, перемога скоро буде. З С У захищає сміливі вільні люди. А береза не калина, слава Україні! А береза не калина, слава Україні! Нам кажуть, ви ще діти, та ми справжні патріоти, вміємо ми любити і ми будемо боротись. Ми віримо, знаємо, перемога скоро буде. З С У захищає сміливі вільні люди. А береза не калина, слава Україні! А береза не калина, слава Україні! А береза не калина, варто пам'ятати нашу рідну Україну. Будем захищати, а береза не калина. Варто пам'ятати нашу рідну Україну. Будем захищати, а береза не калина, слава Україні! А береза не калина, слава Україні!
Слава Україні!
Вся Україна поділилась на З С У і для З С У. І дуже багато волонтерів е, їздять, допомагають. Е, Я дуже багато знаю, в, в родинах е, роблять тушонку, збирають речі і е, передають нашим захисникам. А у нас е, постійно е, їздить на е, передову до хлопців Альона Скіченко. І сьогодні вночі вона е, черговий раз е, вирушає до хлопців, тому сьогоднішній збір, збір коштів, а це десять тисяч чотириста двадцять гривень. Дякую вам. А, Ми передамо їй а, для того, щоб вона змогла а, закупити, а, заправити транспорт і так далі. А, Тому якраз під занавіс, е, я відчуваю, що крапає дощик. Хочу а, подякувати ще раз всім. А, Це було для вас, тому а, дякую всім. Слава Україні!